Повернулися ми е, восени двадцять другого року після деокупації. Побачили,
Через тиждень, мабуть, після деокупації.
Ага.
да, побачили, що це, е, ну, це жах, ад, не знаю, що це. Це тут було кошмар, тут страшне. Дороги всі розбиті, хати всі знищені, людей зовсім немає.
Угу.
Тишина така, як будто, не знаю, як будто ми знаходимося там під землею, там, на декілька кілометрів, мабуть, вниз, тому що тишина дуже здорова, дуже. Ні одної птички, ні одної тваринки, нічого не було.
Страшно було дуже.
Іногда тільки виходили котики. Кстати, тоді знайшли і своїх там декілька живих. Із восьми там вижило, не знаю, скільки там.
Та ні, спочатку були майже все чужі, двоє було своїх тільки. А інші дві кішки своїх прийшло через рік і вісім місяців.
Угу.
Не могли бачити, не могли скільки, е, да, не...
Боялися, боялися, не підходили до рук.
Дуже здорово. Це
Питання не було вертатися. Чи
однозначно. Це якщо тільки тут наші Україна, то сто процентів додому, неважно там наскільки вона буде у нас тут зруйнована або ще що-небудь. Хотілося в себе бути, себе почувати вільним, не чужою людиною, а
І ви почали відразу жити в цьому зруйнованому будинку.
Та не відразу, тому що там взагалі неможливо було.
Ага.
Взагалі. Наскільки відбудовуватися зразу.
відбудовуватися зразу почали. Тут е, осталось тут ящиків було дуже багато, на нашому подвір'ї, мабуть, не знаю, там гори цілі було.
Ну так, спецснаряддя.
То ми за тих ящиків там собі полагодили на сараї кришу, одну кімнату е, більш-менш зробили. Поставили там щось, дирки позатуляли, тому що воно все, по... ну, та, ну ви бачите по селу, що там.
Та ну дірки були затулені, що там, якимось ганчір'ям. Тому що, ну, що ти взимку
І з
І перший...
зробиш?
чого ви почали? От, ну, з чого перше?
І що почали? Та й з того, що на даний момент, де хоча б, щоб криша над головою була, а потім е, спосіб життя для, ну, для заробляння грошей, для того, щоб підбудовувати за щось. І почали там ходити по своїх землях, по своїх полях, е, щоб можна було обробити землю, щоб е, якісь там кошти з...
Дивитися, так.
заробляти. І от після того, як вже обробили, тобто подивилися, знайшли, що оці декілька кусочків, які ми можемо більш-менш безпечно обробляти, почали там щось робити на тих полях, щоб можна було заробляти гроші.
Навесні повитягували все, що можна було від тіля витягнути, все, що можна було закопати, щось там підзакопали, якісь там вирви.
У нас на полях дуже багато було вирв і дуже багато стояло ракет, урагани, гради.
Ага.
Слава Богу, не було пелюсток. Це слава, це нам повезло на цих участках, ті, що ми зараз обробили. На остальні ми ніяк нам заїхати, тому що це, ну, це небезпека дуже здорова.
Ну там пощастило взагалі з цим полем, тому що дорога йде, з нашої сторони немає пелюсток, На дорозі майже лежать пелюстки, сусіднє поле, на дорозі лежать пелюстки.
Через...
Сьогодні ще є?
Е, ні, Д С Н С, я думаю, там їх знайшов в тому місці.
Уже. Угу.
Але все одно двісті метрів, двісті метрів від цього поля вже вправо, в сторону, вліво вже небезпека.
Але <laughs> вони ж можуть бути поряд.
Ви відчули цю соціальну згуртованість людей, які повернулися? Ви ж не одні? Е...
Ми не тільки соціальну згуртованість відчули, повернулися, а коли ще й виїжджали.
Угу.
То люди здорово, я і ще раз кажу, такої українізації, мабуть, ми в житті не бачили б і не розуміли, як це тільки війна почалася.
Ну да.
Ну, абсолютно всі. Усі, да, усі, по-перше, мої знайомі, які ми, ну, я навчався е, в Харкові інституті, е, то всі розмовляли російською мовою.
Допомога, солідарність.
Після того, як тільки війна почалася, я телефоную своїм друзям своїм, там, повідомити, або не так, або ж поспілкуватися, як у них справи, то всі чомусь забули російську мову.
Угу.
Зразу, моментально.
Ну, це добре, бачите.
А сюди, коли повернулися, ну, по-перше, ну, Кам'янка була більш-менш, як би сказати, друг другу допомагала. Е, ну, будемо так, якщо це за людей. Якщо ми балакаємо за фермерів, ті, які там землі, там якісь там держали кусочки, пів, там гектар десять, сто, то е, ми і тоді допомагали. То е, зараз, після того, як повернулися, то кожен допомагає, навіть мало того, навіть не спитаючи, наоборот, там предлагають там допомогу. У двадцять третьому році у мене така надія була, що повернуться, мабуть, кам'янчан додому, до себе, ну, відсотків вісімдесят. На даний час у мене, само собою, ця, цей відсоток понизився дуже здорово. В будь-якому випадку люди повернуться сюди однозначно, тому що вони відчували тут себе вдома, відчували вільність, відчували свою свободу тут. Повернуться. Кам'янка відновиться, хай не в такому обсязі, мабуть, як вона була, але вона сто процентів, тому що ті люди, які сюди повернулися, в них теж ті знайомі, які бажають на даний час сюди приїхати, але їх, як би сказати, підтримує оця небезпека. Як тільки небезпека зникне, хоча б там, ну, відсотків на п'ятдесят, то, ну, процентів ще двадцять сюди повернеться сто процентів. А якщо тут остануться якісь робочі міста, е, будуть в Ізюмі, то, то ті вісімдесят процентів, мабуть, всі назад і вернуться.
Ну да. Та навіть не в Ізюмі тут. Та зараз тут роботи немає, розумієте? Фермерські господарства, ну, нічого не роблять. Вони не можуть нічого робити, тому що що держава не розміновує? Взагалі нічого.
А в самому поки місто у нас, ну, ми не можемо самі розмінувати.
А самому, та ну, <laughs> ні. Це дуже великий ризик.
Тобто створення робочих місць – це буде поштовх для того, щоб люди...
Дуже здоровий. Це
Так.
Да, тому що
основний.
Так.
питання в тому, щоб був зв'язок, був інтернет, тому що і з цим зараз ще питання є.
Угу.
Люди, в яких є діти, вони тут зв'язок такий, що можна не вийти на урок. А як це не вийти на урок? Тобто дитина буде відставати, ти з нею будеш сидіти ще довше, чим ти сидів, намагався вийти на той урок.
Освіта саме головне.
Яке у вас відношення до тих людей? Ви ж знаєте, хто тут залишався, хто співпрацював.
Не так просто відповісти.
Дивіться, якщо ми, якщо ми балакаємо Відношення дуже погане. Е, як тільки повернулися ми сюди, то була відраза однозначно. Але якщо людина відкрита і вона казала правдиво, тобто вона розказувала, чому вона тут залишилася, або як так вийшло.
Ну, ніхто з них правди тобі не казав.
Ну, по крайней мере, по, по крайней, по крайней мере, що відкрито.
Деякі намагалися зробити вигляд, що вони щось.
Після того, як е, ти бачиш, що ця людина дійсно каже правду, каже, ну, як воно у них там, чому вони повернули, ну, не, чому вони залишилися, як вони спілкувалися. Е, після того, якщо це питання виживання, то е, осталося, звісно, ну, більш нейтральне положення.
Ну,
А ті, які ми розуміємо, що це наживались, на, наприклад, на горі, ну, кам'янчан і не хочуть там е, відкрито розказати на самом ділі, що відбувалося, як воно було, е, чому вони так поступили, то до сих пор це, ну, це відношення дуже погане.
Угу. Яка от нагальна потреба від, від держави, від місцевої влади?
Ми... Це питання таке важке, тому що ми, може, бажаємо там багато чого, <clears throat> але ми ж розуміємо, чому це не робиться. Е, Недостатньо фінансування, недостатньо коштів, всі ці гроші, які е, треба на відновлення таких кам'янок, е, хай краще спочатку виб'ють росіян.
Угу.
Спочатку за це те, е, турбуватися, а після того вже, після того вже будемо питання задавати державі. Щоб...
є прохання про те, що нам треба всім працювати, всім треба працювати.
Угу.
Тобто треба, щоб розміновувалося, хоч потроху, хоч небагато.
Розмін...
Я просто...
Розміновувалася, я хочу запитати, сільхозземлі чи...
Так, на те, на чому люди зможуть заробляти.
Тобто ви...
Ну, перша, перша очередь, так, це потрібно якісь там спочатку давати якийсь поштовх е, тим людям, щоб вони приносили державі кошти.
Угу.
Тому що так, ну, ми будемо заробляти, держава буде заробляти,
Оце так от по очередності.
Ну так.
якісь найомні робітники будуть заробляти, ну, тому що
А от ви ж, я бачу, у вас на подвір'ї техніка, і ви на початку нашої бесіди сказали, що ви відразу почали відновлювати землі ваші, які були задіяні під посівами. От сьогодні вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вам вдалося щось вже виростити, продати, заробити, і які у вас перспективи по відновленню вашого, ну, будемо говорити, сільхозбізнесу?
Перспективи є.
Єсть.
Да, дивіться,
оптиміст.
Угу.
дивіться, ми з того моменту, що е, раніше в нас ми вирощували там багато продукції, там соняшник, пшениця, кукуруза, там кавуни, е, там були у нас там огірки, помідори е, такими маленькими участками. От на даний час дуже багато чого відійшло від нас, тобто ну, землі стало менше набагато, то перспектива з теплицю ставимо. Будемо теплицями тепер щось займатися. Якщо е, брати до уваги, що недостатньо буде тої площі землі, щоб технічні культури вирощували, то будемо вже брати якимось...
Та ну ми не зможемо.
Маленькими якимись будемо.
Ми малими культурами не зможемо заробити. Ну, у нас не хватить сили здоров'я.
Ну, хоча б, хоча б для того, щоб, я не знаю, чи достатньо буде на відновлення техніки, тому що у мене там знайомий е, харківчан, який виїхав е, в Германію, і дзвонить мені, каже: Володь, скажи, будь ласка, от твоє, от ти, от твоє господарство чи твоє домоволодіння, наскільки ти за три роки відновився? Кажу: Андрій, я не знаю, наскільки я, якщо ми балакаємо за моральний стан, мабуть, ніколи я не можу це сказати, пів, піввідсотка навряд чи.
Угу.
А якщо балакаємо за фізичний стан, за там, техніку, за будинок, ну це із того, що було до війни, це на даний час, це пройшло три роки. Відсотків на десять це все.
На десять.
Я не знаю, наскільки...
Та я б сказала два, тому що ну, в такому стані, в якому зараз знаходимося, ми не знаходились навіть тоді, коли починали. Тобто, коли немає де жити, коли немає техніки, навіть у кого, у кого навіть наняти нема, тому що так точно у всіх,
Тобто чистий аркуш у вас?
Ну це
Ну так.
хто тут знаходиться.
вже у нас з нулями піднімаємось, мабуть, це третій раз будемо. Перший раз, як тільки починали ми, як тільки з колхозами пішли, взяли там спочатку кусочок землі свій і починали з нічого, з металолома собирали.
Угу.
Потім, як тільки війна почалася в чотирнадцятому році, бо росіяни е, все наше збіжжя все спалили, у нас нічого не залишилося. І третій раз це повністю росіяни нам все під ноль вичистили. Та абсолютно немає ні одної якої-небудь там техніки, яка, наприклад, або поля, яке може зайти безпечно, або якусь там техніку, щоб відновити. відновити. Це все треба робити, та чуть ли не купляти все нове.
Перш за все до ваших земляків, до кам'янчан, які виїхали за межі Ізюмського району, за межі України. От що ви їм побажали, що ви їм сказали?
По-перше, я всіх люблю, кам'янчан особливо. Е, дуже гарні люди. По-друге, їм наснаги, їм вдачі. І е, хай якось сплануються, згуртуються і приїжджають відновлюватися. Потрібно, щоб е, той був довійськовий стан, щоб він тут відновився, відновився набагато в кращому стані, в кращому вигляді.